Трамп заперечує, що нібито схиляв президента України Володимира Зеленського віддати Росії Донбас. Американський президент закликає зупинитись на наявних зараз лініях фронту, а окуповані території, мовляв, залишити як є і домовлятися про них потім. Президент Зеленський і європейські лідери одностайні: жодного тиску на Україну щодо територій і жодних поступок агресорові. Натомість необхідний чіткий і послідовний тиск на Москву.
Американський лідер не примушував президента України погодитися на передачу Росії окупованого Донбасу. На борту свого літака Дональд Трамп заявив, це питання навіть не обговорював. Він вкотре переконує, його єдина мета – припинити вбивства. Тож наполягає лише зупинити війну там, де вона зараз триває, тобто по нинішній лінії фронту.
Ми ніколи цього не обговорювали. Ми вважаємо, що вони повинні просто зупинитися на лініях, де зараз тривають бойові дії. Є лінія фронту, все інше дуже важко узгодити. Якщо починати говорити, ви берете це, ми беремо те, там так багато різних варіантів, тому я кажу, зупиніться просто зараз на лініях фронту, йдіть додому і припиніть вбивати людей. Що стосується Донбасу, нехай залишиться все як є, а потім, можливо, можна буде щось узгодити пізніше.
Інформацію про вимогу Трампа начебто відмовитися від Донбасу оприлюднило видання Financial Times. Нібито про це йшлося на останніх переговорах президентів Америки та України в Білому домі минулого тижня. Володимир Зеленський зауважує, Україна разом із партнерами наблизилась до можливості завершення війни. І цьому сприяють зусилля Трампа. Втім, президент непохитний. Жодних територіальних поступок окупанту не буде, тому закликає світ спільно тиснути на Росію.
Майже щодня зараз в комунікації з лідерами для того, щоб була наша спільна позиція всіх в Європі щодо тиску на Росію, правильного тиску. Ми нічого не будемо дарувати агресору, нічого їм не забудемо. Ми чітко бачимо, що ця Росія є довготривалою загрозою.
Категоричні і європейські лідери. Прем'єр Польщі Дональд Туск наголошує, ніхто не має права тиснути на Україну щодо її територій. І замість вимагати від Києва компромісів, світ повинен чинити тиск на Москву, аби вона припинила агресію. А ще польський прем'єр додає, жодні поступки не можуть привести до справедливого та тривалого миру. Україна залишається головним захисником Європи від російської агресії, наголошує і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він упевнений, війна може закінчитися хоч завтра, якщо Україна капітулює, але це означатиме початок нової агресії вже проти Європи.
Росія не змирилася з тим, як змінився світ. Навіть Путін говорив, що найбільшою катастрофою для Росії був розпад Радянського Союзу в 1990-х роках. Це думка Путіна. І з цього він робить висновок, що сила та військові мають визначати політику. Він діє агресивно не лише проти України, а й проти багатьох країн Європи. Тож нам знову доведеться захищати себе.
До припинення вогню в Україні вчергове закликав і Папа Римський. Під час недільної меси на площі Святого Петра Лев XIV наголосив: знаряддя війни мають поступитися місцем знаряддя миру. Припинення вогню має бути негайним та ефективним, а мир, який слід встановити, тривалим і справедливим.
Le notizie che giungono Affidiamo all'intercessione della Vergine Maria e dei nuovi santi la nostra continua preghiera per la pace in Terra Santa, in Ucraina e negli altri luoghi di guerra.
Ми віримо, що Діва Марія та нові святі почують наші постійні молитви за мир на святій землі, в Україні та інших місцях війни. Нехай Бог дарує всім відповідальним мудрість та наполегливість у пошуках шляхів до справедливого і тривалого миру.
Dio conceda a tutti i responsabili.
Команда Трампа налаштована продовжити шлях до миру в Україні, незалежно від того, скільки часу це займе, запевняє віцепрезидент Сполучених Штатів Джей Ді Венс. Проте конкретних термінів досягнення миру немає, як і рішення про томагавки, яких чекає Україна. Венс пояснює, Трамп почув запит Києва, проте Сполучені Штати спершу мають подбати про власну безпеку.
Нам критично потрібне озброєння для власних військ. Саме на цьому зосереджений президент. І як і у всіх рішеннях, які він ухвалював щодо Росії та України, він намагається принести мир, бо вважає, що це відповідає найкращим інтересам Америки. Президент, без сумніву, почув прохання від українців. Ми знаємо, чого вони хочуть, але рішення про надання Україні томагавків поки не ухвалене.
Москва ж, як завжди, демонстративно відмахнулась. У Кремлі категорично заявили, не припинятимуть бойові дії, як це пропонує американський президент. Речник російського диктатора Пєсков наголосив, позиція Москви щодо війни залишається незмінною. А тим часом Reuters пише, що держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо може зустрітися з очільником російського МЗС Лавровим уже цього четверга. Місце зустрічі поки не визначили. Зате точно відомо, що переговори Трампа і Путіна відбудуться у Будапешті, що неабияк обурило європейців, адже фактично долю Європи вирішують без очільників Євросоюзу і лідерів провідних держав, зате за посередництва друга Путіна і угорського прем'єра Орбана. Також нагадують долю сумнозвісного Будапештського меморандуму, за яким Україна відмовилася від третього ядерного арсеналу на планеті, натомість не отримала жодних гарантій безпеки. І Росія, як одна із держав-гарантів, сама і цинічно порушила обіцянку про недоторканність кордонів і суверенітету України. Вероніка Бойко, Факти, ICTV, Марафон, Єдині новини.
Україна отримає репараційний кредит від Євросоюзу вже в найближчі кілька тижнів, запевнив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро. Грошей має вистачити щонайменше на оборону протягом 3 років. Баро зазначив, позика дозволить Україні озброїтися, щоб захищатися і, зокрема, звичайно, європейською зброєю.
Позику планують відшкодувати за рахунок репарацій, які Росія має сплатити Україні. Голова французького МЗС зазначив, режим Путіна зазнає військової, політичної та економічної невдачі. За 1000 днів йому вдалося захопити лише 1% території України.
Son économie est
Економіка Росії перебуває в агонії, виснажена витратами на війну в Україні, українськими ударами, які знищили п'яту частину російських нафтопереробних потужностей, а також санкціями. Путін зацікавлений прийняти домовленість щодо негайного припинення вогню, бо час проти нього. Ми надамо Україні засоби для самозахисту щонайменше на 3 роки завдяки кредиту, який Єврокомісія надасть Україні.
Сьогодні ж Рада Євросоюзу ухвалила план повної відмови від російського газу до 28-го року. Проти виступили тільки дві країни. Уже традиційно це Угорщина та Словаччина. Документ юридично зобов'язує поетапну заборону на імпорт і трубопровідного і зрідженого газу з Росії. Нові поставки будуть заборонені вже з 1 січня 26-го року. У ЄС обговорюють особливу модель розширення, за якою нові члени ЄС перший час не матимуть повного права голосу, пише видання «Політіко» з посиланням на джерела. Обговорення поки неформальні. Очікують, що в разі ухвалення ця модель діятиме до того моменту, поки не буде здійснено масштабної реформи ЄС, яка ускладнить зловживання правом вето. Така модель новачків без права голосу може нівелювати позицію угорського прем'єра Віктора Орбана, який категорично проти вступу України до ЄС. Тим часом єврокомісарка з питань розширення Марта Кос повідомила, що Євросоюз готовий розпочати переговори з Україною та Молдовою про вступ попри вето Угорщини. Втім, Єврокомісія закликає угорську сторону до участі в першому кластері перемовин для обговорення питань, пов'язаних з правами меншин. Марта Кос поінформувала, що ЄС завершили перегляд українського законодавства і до листопада можуть бути відкриті всі 6 кластерів, після чого все має бути готовим для прискорення реформ. Важливо позбутися корупції та зміцнити інституції, особливо верховенство права, наголосила посадовиця.
Ми вивчаємо всі можливості, які дадуть нам змогу просуватися вперед, і завжди наголошуємо, що наші принципи ґрунтуються на досягненнях. І Молдові та Україні це відомо. А Угорщина свого часу не заперечувала проти надання Україні статусу кандидата в члени ЄС. Тож я сподіваюся, що й тепер Угорщина підтримає відкриття першого кластера переговорів.